Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден і Сі Цзіньпін зустрінуться у Сан-Франциско під час форуму Азійського Тихоокеанського економічного співробітництва. Загалом відповідна зустріч має відбутись 15 листопада 2023 року, про що повідомляє Білий дім. Вказано, що Байден і Сі Цзіньпін мають обговорити питання двосторонніх відносин між Штатами та Китаєм, незмінну важливість підтримки відкритих ліній зв'язку, а також низку регіональних і глобальних питань. Спираючись на свою останню зустріч у листопаді 2022 року на Балі в Індонезії, лідери також обговорять, як Сполучені Штати та КНР можуть продовжувати відповідально керувати конкуренцією та співпрацювати там, де наші інтереси збігаються, зокрема щодо транснаціональних викликів, які впливають на міжнародну спільноту, йдеться у повідомленні Білого дому. Як ми вже раніше зазначили, що востаннє Байден і Сі Цзіньпін зустрічалися під час саміту G20 на Балі у листопаді 2022 року. І у цьому році це буде така перша зустріч між лідерами відповідної, знову ж таки, відповідних держав. І видання CNN зазначає про те, що відповідні переговори навряд чи призведуть до значного покращення відносин між Китаєм та Сполученими Штатами Америки в контексті різних, знову ж таки, питань, які там мають обговоритись. Загалом також зазначається про більш такий довгий перелік питань, які, знову ж таки, мають обговоритися, і ключові з цих питань є, знову ж таки, війна Ізраїлю проти Хамас та війна Росії проти України. Також мають обговорювати питання військової ескалації в Південно-Китайському морі та навколо Тайваню. Тобто ось такий широкий перелік питань, який буде підніматись під час зустрічі між Байденом та Сі Цзіньпінем. Також зазначається, що ця зустріч, вона достатньо ретельно готувалася протягом останніх, знову ж таки, місяців. І тут варто додати, що дійсно, враховуючи ті відносини, які зараз ми спостерігаємо між Штатами та Китаєм, ми навряд чи можемо очікувати якихось, знову ж таки, проривних рішень в контексті нормалізації вище вказаних стосунків між цими двома державами. Варто, знову ж таки, нагадати, що Було декілька зустрічей між представниками США та Китаю, і це не призвело до вирішення якихось нагальних питань, які стосуються як Штатів, так і Китаю. Це можна знову ж таки згадувати візити Блінкена та Єллен до Китаю, коли вони там проводили переговори з представниками КНР. Тому в даному випадку ми будемо слідкувати за цією зустріччю, будемо слідкувати за тим, як відбудеться обговорення тих питань, які зазначає CNN, і з приводу того, які будуть результати цих переговорів. Зустріч дійсно важлива. Я вважаю, вона буде однією з центральних загалом в 2023 році в контексті міжнародної політики, тому до неї буде прикута надзвичайна увага. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!